Спаситель Ісус Христос прийшов в цей світ і віддав своє життя за наші гріхи. Він постраждав на хресті, пролив свою святу кров, віддав своє життя за грішників. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння прийде до Бога, покається в своїх гріхах, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Інакше неможливо звільнитися від гріхів. Тільки приймаючи Ісуса Христа, людина може звільнитися від гріховного рабства. Як багато сьогодні люди пов'язані гріхом, як багато люди сьогодні томляться по тій причині, що гріх живе у їхньому серці. І вони шукають для себе вихода, шукають, перебирають різні варіанти, але насправді треба ізбавитися від гріховного рабства, прийнявши Боже спасіння, прийнявши Ісуса Христа в своє серце. Тому, люди, поспішіть примиритися з Богом. Сьогодні двері спасіння відкриті. Господь кличе вас на покаяння. Господь хоче простити ваші гріхи. Він хоче звільнити вас від всякого гріховного тягаря. Прийдіть до Нього, люди дорогі, в молитві покаяння, і Він вас прийме, Він вас простить, Він звільнить вас від всякого гріха і дарує вам істинну свободу. Бо та свобода, вона тільки в Ісусі Христі. Хто приймає Ісуса Христа, той приймає життя. А хто не приймає Ісуса Христа, той буде відповідати на Божому суді за всі свої гріхи. І не зможе людина нічим оправдатися. Ніякими добрими справами перед Богом ти не оправдаєшся. Нічим не зможеш оправдатися перед святим Богом. Тільки іменем Ісуса Христа може оправдатися людина перед святим Богом. Зараз людина може собі жити своє життя, і все може бути добре в житті, але настане такий час, коли людина привстане перед Богом, і треба буде відповідати за своє життя. Якщо покаєшся, приймеш Ісуса Христа, то Він простить твої гріхи, бо Він на себе взяв вину за наші гріхи. І якщо ви приймаєте Ісуса Христа, вам прощаються гріхи. А якщо не приймаєте Ісуса Христа, то на вас залишаються гріхи.
І перед Богом не зможете нічим оправдатися. А хто приймає Ісуса Христа, то Він потім скаже до Бога Отця, покаже свої пронзені цвяхами руки і скаже: я за нього, за неї проливав свою святу кров, я за нього, за неї віддав своє життя, постраждав на хресті. І тоді Бог Отець вже не вмінить вам гріх, тому що гріх покладений на Сина Божого Ісуса Христа. А хто Ісуса Христа не приймає, то не буде кому заступитися на Божому суді. Тому, люди, скористайтеся цим добрим часом, прийміть Ісуса Христа, покайтеся, ходіть в церкву, відвідуйте зібрання, живіть згідно волі Божої, читайте Біблію, моліться, наближайтеся до Бога і знайдете спокій душам вашим.